Радий вітати всіх на каналі. І сьогодні хочу показати вам нарешті монету, яка попалась нам, пам'ятну обігову монету, яка попалась нам з обігу. Якщо пам'ятаєте, ми купляли два ось таких рола, і в відеоогляді на дані роли я нагадував, що нам ще з обігу не попалась ні одна монета, друзі. Так ось, перша монета, яка нам попалась, ось вона, друзі. Командування Об'єднаних сил Збройних сил України, друзі. І, на жаль, ми навіть не звернули увагу на те, коли вона нам попалась. Уже прийшовши додому, перебравши, а ми інколи, не інколи, а частенько перебираємо монети, які нам попадають на здачу, передивляємось їх, відношення аверса до реверса, передивляємося, чи не обігові, друзі. Вам раджу також це робити, оскільки з обіга можна зловити щось доволі таки інтересне. Також перевіряти на магніт. Ось. І виходить, це наша перша обігова з обігу. Друзі, в коментарях відпишіть, будь ласка, які монети з обігу попадались вам. І, власне, було б ще цікаво місце, де вона вам попадалась. Чи в транспорті громадському на здачу, чи то в супермаркетах, чи то в маленьких магазинах. Було б дуже цікаво почитати ваші коментарі. Також, друзі, хочу вам сказати, що декілька відео назад я згадував про розіграш. І один з підписників, до речі, дякую вам за коментар, що ви його залишили, один з підписників запропонував розіграти або рол командування Об'єднаних <clears throat> сил Збройних сил України, або ж все-таки хоча б одну монету. Друже, я дякую тобі ще раз за твій коментар. Рол, в принципі, можна. Ну, гадаю, що його такий уже розіграш з таким призом потрібно робити на якусь круглу дату. Кругленьку дату, а ось уже одну монету, я думаю, що на моєму каналі якось буде банально розігрувати, оскільки людей вже багатенько, і розіграти ось одну таку малесеньку монетку, гадаю, багатьом було би не дуже цікаво, друзі. І що я придумав? Я приготовив для вас, друзі, я приготовив ось такий ось конверт. Давайте скриємо його, подивимося, що там. Я спеціально тримав для вас його, навіть не розпечатував, не розкривав, оскільки хотілося, щоб ви разом зі мною розкрили його і подивилися на те, що ми з вами, друзі, розіграємо.
Пам'ятаєте, минулого разу ми з вами розігрували монету. Ось цього разу я хотів би розіграти дану модель. Медаль, друзі. Оскільки дана медаль як-ніяк символізує, в принципі, як і монета минулого разу, так і дана медаль, вона символізує події даного часу. Ціна даної медалі в магазині НБУ коштувала 49 гривень. Зараз ціна підлетіла і, в принципі, коштує доволі таки вже гарну суму. І маю додати, що дана медаль, вона в ціні тільки виросте, оскільки вона символізує цей трагічний час, символізує дані події, нагадує про них і буде нагадувати ще дуже, друзі, довго. І вона буде користуватися попитом не тільки в нас на Україні, а й гадаю, що й за кордоном теж на неї буде немаленький такий попит, друзі. Ну що, ось така медаль буде розігруватись. Умови, як завжди, умови у нас на каналі прості. Ви підписуєтеся на канал, якщо ще не підписалися, ви ставите лайк даному відео, ви пишете коментар, друзі. І також, як і в минулому відео, не забудьте відкрити ваших підписників, оскільки розіграш знову ж таки буде проводитись онлайн, буде пряма трансляція. І я одразу буду переходити на виграшний канал, одразу буду переходити в підписники і перевіряти на наявність мого каналу у вас в підписках. Так що відкриваємо підписників, не забудьте, так як підписники минулого разу забули, і дехто розстроївся. І, друзі, я хочу нагадати, що мета даного розіграшу – підняти вам інтерес до колекціонування, в першу очередь зацікавити вас такою темою, як колекціонування, зробити вам невеличкий подарок, дати краплинку свого роду добра, зробити маленький ось такий от невеличкий подарунок. І до чого я веду? Веду до того, що минулого разу, коли ми проводили розіграш, коли я провів трансляцію, одразу після трансляції людей 5, по-моєму, відписалося, і це трішки було неприємно, оскільки я стараюся, я роблю для вас свого роду цікаві відео, я проводжу цей розіграш знову ж таки, щоб вам було цікавіше, друзі. Взамін не прося ні про що. Ну, все ж таки, могли, в принципі, бути також відписатись люди, які підписались тільки заради того, щоб щось виграти, і, можливо, не вигравши нічого, вони взяли і відписались. Ну, все ж таки, в першу очередь, розіграш, власне, для тих, хто вже дуже давно на каналі, для тих, хто зі мною з самого початку даного каналу, для новачків, які підписалися, яким цікавий цей канал, які люблять дивитися дані відео, друзі. Так що все дуже просто. Підписалися, поставили палець догори, друзі. Написали коментар, любий, будь то смайлик, відкрили своїх підписчиків, щоб я перевірив на наявність свого каналу. І саме головне, друзі, щоб була можливість мені вам відправити даний приз. Тобто, щоб до вас була доставка, поштова доставка, будь то Нова пошта, будь то Укрпошта. І, можливо, якщо навіть якщо хтось є з-за кордону, то я думаю, ми знайдемо вирішення даної проблеми і все ж таки вам передамо даний приз, якщо у нас все-таки є такі підписчики. Так, щось я дуже розговорився. Так, все, як завжди, умови прості. До зустрічі!